Доброго та мирного неба над головою! Вас вітає команда Криворізької гімназії номер сто дев'ять «Темп». День захисника та захисниці України – це мужності й геройства свято. І ми вклоняємося тим, хто літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом нам спокій береже і захищає мене і маму, і сестру, і брата, велику нашу всю родину, рідну вільну Україну.
У рідному війську ти службу несеш. Я знаю, мене від біди ти спасеш, мене вбережеш ти від зла й тривог. Бо вмілий і вправний ти майже як Бог. Бо ти патріот, захищаєш державу, примножуєш силу її ти і славу. Хоробро і вправно ти служиш у війську, державу борониш свою українську. Хай згинуть назавжди у- усі вороги. Панують хай мир і любов на землі. Вітаю тебе я із святом щосили. Здоров'я тобі, хай живуть Збройні сили.
Україна, ти моя молитва, ти моя розпука вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, за твої права. Україна, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду ненька горда і вродлива, з тебе дивуватимусь повік. Лети, вітре з полонини та понад степами, рознеси ти нашу славу широко світами.
Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, гордість нашого народу.
Ми щасливі, що народилися на цій землі. Тут жили наші діди, прадіди, тут живуть наші батьки, тут корінь роду українського. І де б ми не були, ми завжди пам'ятаємо про поклик рідної землі. Хоч зараз важко нам і неспокійно в нашому домі, вже не раз доведено, що наша сім'я, український народ, здолає всі перешкоди.
Україна з початку свого існування змушена була боротися із зовнішніми та внутрішніми ворогами за свою територію та незалежність. Наша історія – це історія мужнього народу, що віками боровся за свою волю та щастя. Боротьба за незалежність України продовжується і зараз. У цій страшній боротьбі наш народ і наша армія мужніє, вдосконалюється і перемагає.
То не сокіл в небесах ширяє, то не беркут здобич вигляда.
То країну внук охороня, щоб цвіли у нас сади й жита.
Він на всіх кордонах служить, як ворог лютий, де-не-де.
Наш кордон наважився порушить, чорний задум в нього не пройде.
Серцем зв'язаний юнак із рідним краєм, службою і честю дорожіть.
Він в листах про це розповідає, пише щиру правду, не грішить.
Ще недавно, як у школі вчився, музику і техніку любив.
А тепер до служби зародився благородний у душі порив.
Дивлюсь на фото і пишаюсь, до лиця солдат їх мундир.
Україно, рідний отчий краю, збережуть вони для тебе мир.
Мир і працю так тобі потрібну, щоб розквітнула ти серед держав.
Тож будь солдатом гідним, гідним будівничим добрих справ.
Закінчиш службу, повернешся до навчання і мирного життя.
І тобі приємно усміхнуться, у майбутнє впевнена хода.
І на тебе з неба зірка світить, Бог нехай тебе охороня.
Будь завжди людиною у світі, а за тобою благодать щодня.
Вітаю вас з чудовим святом, Днем захисника України. Цей день уособлює мужність, силу, честь і обов'язок. Від усієї душі бажаю вам міцного здоров'я, успіхів і процвітання. Нехай у вашому домі панують довіра і мир, а в роботі стабільність.
Джерельний тихий спів води, безкрайні степів простори і смерекові ліси, широкі плаї, круті гори, духмяний хліб на рушнику, гостей на розпростерті руки, щасливу матері сльозу і дідуся з веселим внуком. За Бескиди дніпровські схили, за наш пісенний славний рід, за пломінь у косах калини і за чумацький небозвід, за нашу рідну Україну, що зберегли усі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Наснаги, щастя, сили і любові вам до життя та до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порога, щоб ви здобули мир і перемогу, ви захищати у боях навчились, все те, заради чого народились, надію в поміч, щастя, порятунок, дай Боже віку довгого вам у дарунок.
Стоїть над водою червона калина, віками про неї складають пісні.
Це світлий образ твій, моя Україна, він чистий, ніжний, як цвіт навесні. На битву за волю і честь батьківщини козак воювати далеко йде. А вдома калина і мила дівчина, що довго і вірно коханого жде.
Де смерть або рани, звитяжці кріпили до волі жагу, і крові горяча горіла багряна, мов грона калини на білім снігу. Не всі з походів далеких вертались, життя їх забрали жорстокі бої. На їхніх могилах калини зростали, в зажурі схиляючи віти свої.
Пишайся рум'яно над синю води, вібрала ти в себе красу України і, і будеш у серці народу завжди.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас. Від супостата ні танком, ні градом вас не злякати. Всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Війна – просто слово, п'ять літер. Але скільки асоціацій пробуджує в нас воно? Біль, героїзм, патріотизм, туга за близькими людьми, ненависть та любов.
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники. Здоров'я в поміч, щастя в порятунок, дай Боже, довгий вік усім вам у дарунок.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Стоїть над водою червона калина, віками про неї складають пісні. Це образ і світлий моя Україна. Він чистий і ніжний, як цвіт навесні. На битву за волю і честь батьківщини козак воювати далеко йде. А вдома <clears throat> калина і мила дівчина, що довго і вірно коханого жде. У січах кривавих, де смерть або рани, звитяжці кріпили до волі жаху, і кров їх гаряча горіла багряна, мов грона калини на білім снігу.
Не всі з походів далеких вертались, життя їх забрали, жорстокі бої, на їхніх могилах калини зростали, в зажурі схиляючи віти свої. Калина, калина, квітуй у долині, пишайся рум'яно над синю води. Вибрала ти в себе красу України і будеш у серці народу завжди.
Уклін тобі, солдате материнський, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищиш намір сатанинський, даєш серцям надію й оптимізм. Чаїв чи слав в холодному окопі, ціною свого власного життя ти носа втер Америці й Європі, борониш світ без неба покриття.
Мужнім днем тебе вітаю, хай сміхнеться тобі доля. Вдача поряд хай літає, буде дім, сім'я і воля.
Мир – це спокій. Наснаги, щастя, сили та любові вам до життя і до своєї долі, щоб ворог не дійшов до нашого порогу, щоб ви здобули мир і перемогу. Ви захищати в боях навчились все те, заради чого народились. Надію в поміч, в щастя, в порятунок. Дай Боже віку довгого вам в дарунок.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо.
Подвиги захисників та захисниць України – це та велика та велична правда історії, яку не спотворити та не перекреслити жодним змінам в сучасному мінливому світі. Щиро, від усього серця вітаємо вас зі святом, Днем захисника та захисниць України.